Ставка, значить, ну, зрозуміло, що питання щодо полю бою Куп'янськ, значить, до 60 людей русських залишається в Куп'янську, йде зачистка, ми все зачистимо, знаємо, в принципі, дати визначені, вони були на ставці, ділитися такою інформацією поки що не будемо. Лиманський напрямок без змін, бачимо стабілізацію ситуації, Краматорський без змін, Костянтинівка, йдуть бої, ситуація поки що без змін. Добропілля непросто, йде наша операція, продовжується. Главком сказав, що десь 2,5-3 кілометри за ці вихідні вони ще зачистили, але розуміє Росія, що вона програла там ініціативу повністю, і розуміємо, що вони готують реванш. Це зрозуміло, що вони накопичують війська по перехопленням, по всім ознакам розуміємо. Покровськ. Ворог успіху не мав за останні дні. 20, десь 6-30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто. У Покровську ми говорили вам пару сотень людей, вважають наші 200, від 260 до 300 русських. Всередині Покровську працюють наш 425-й штурмовий полк, найбільше навантаження сьогодні саме на них. Вони в таких достатньо складних, ну, бойових діях. Також хочу подякувати 35-й, 38-й бригади нашим морпехам. Вони також на цьому напрямку виконують важливі завдання. 68-ма окрема єгерська, 32-ма і 155-та бригада. Це ті наші сили, які воюють безпосередньо на цьому, як ви вже зрозуміли по відсоткам, найгарячішому напрямку.